Всім хай, з вами Край, і сьогодні ви почуєте та побачите продовження епічного епосу про Стасіка у радіоактивній Чорнобильській зоні. В цьому відео наш герой нагодує безпритульних песиків, знайде монолітовця з арсеналом на цілий взвод, знищить купу зомбі та купу псів і потрапить на нову локацію під назвою Болото. Тож не будемо зволікати, заварюйте чай, беріть бутерброд, ставте вподобайки і підписуйтеся, а я буду починати. Минуле відео по stalker закінчилось на кліфхенгеру, а точніше на тому, що Стасік забіг у якусь кислотну аномалію. І, на жаль, вона відправила його у Вальхаллу. З'явившись знову у цьому похмурому світі біля гвинтокрила, наш герой швиденько пройшов до вчених і продав їм артефакти та взяв завдання на втикання детектора у якусь архіаномалію. Після завітав на Янів та полагодив гвинторіз, щоб покласти до бабиного сервізу і милуватися. Не стріляти ж з такої краси, правда? Детектор і архіаномалія. Тож, після виконання всіх рутинних дій по типу поспати, поїсти, Стасік рушив до тієї ж кислотної аномалії, яка його згубила, бо подумав, що там можна буде встановити детектор вчених. Але, прийшовши туди, нічого не було, ніяких кнопок, ні індикаторів. Тому наш протагоніст заліз у своє ка пе ка і зрозумів, що йому потрібно прийти на зовсім нову локацію – Затон. Повернувшись на станцію Янів, Стасік впевнено підійшов до провідника і впевнено запитав: А, а, а можете довести до Затона, будь ласка? Коротше, прийшовши на Затон, наш герой опинився на якійсь баржі, де зразу у чоловіка на ім'я Борода взяв завдання на знищення якихось монстрів, а також зміг продати три пе де а, які десь знайшов торговцю під ім'ям Сич. Вийшовши з корабля, Стасік почимчикував до місця, де перебував мутант. Спокійно пересуваючись, він помітив групу з купи монолітовців, що заставило повернути нашого героя в інший бік і обійти цю шелупонь. Обійшовши їх, Стасік знайшов купу песиків, які пригнули у обійми нашого героя і своєю милотою відправили його на останнє збереження. Опинившись знову на Скадовську, наш герой повторно продав ка пе ка торговцю і для того, щоб зберегтися, пішов спати. А поки Стасік спав, він побачив ваші коментарі та ту кількість переглядів, яку зібрало минуле відео, за що я вам дуже дякую, та сподіваюся, то була не одноразова акція. А на це відео давайте зберемо тридцять п'ять вподобайок. Це небагато, тому думаю, ви впораєтеся. Після сну Стасік зразу відправився на вулицю до мітки завдання вчених, забувши прийняти завдання на мутанта, ну але й фіг з ним. Прийшовши до аномалії, наш протагоніст вставив детектор і пішов назад на Скадовськ, а потім на Янів, за винагородою вчених. По дорозі Стасік зустрів купу зомбі, але ця купа довго не прожила. Перейшовши на околиці Юпітера, самостійно по раніше купленому маршруту, наш герой почимчикував далі і зустрів кримінальних елементів, які знову не представляли себе якоїсь загрози.
Вчені і найманці. І тут стався капець. Йдучи до вчених, вони почали у мене стріляти. Чому, як, навіщо, я не знав. Проводячи спостереження, я зрозумів, що на території вчених було парочка найманців. А що вони там робили? А вся суть в тому, що фракція вчених має нейтральне ставлення до фракції найманців, через що вони можуть спокійно, вільно там ходити біля вчених. І тут Стасік згадав, що у нього є нашивка найманців, і він може пройти по стелсу. Перший раз стелс не вдався, і нашого героя розкрили і розстріляли. За другим разом він вже зміг туди просунутися і пройти непоміченим. Здавши завдання, Стасік взявся за ще одне, а саме дістати документи з рудого лісу. Скориставшись швидким переміщенням, наш протагоніст опинився біля рудого лісу. Забравши документи, він хотів звичним швидким переміщенням переміститися до вчених, але на диво не вийшло. Тому Стасік перемістився до табору перед баштою лісника. І там його зустріли монолітовці, але з другого разу наш герой їх убив. І тут у одного він знайшов цілий арсенал зброї, від чого у Стасіка загорілися очі. Перенісши мертвого монолітовця до ящика, наш герой зміг перетягнути купу зброї та набоїв, і також розібрати все непотрібне, лишивши аух, дробовик і якусь снайперку. А далі притяг всі запчастини ліснику. Лісник не дуже був радий Стасіку, бо пам'ятав, що той минулого разу витворяв. Ось навіть запис подивіться. Але коли лісник побачив кількість деталек, які приніс Стасі, то зразу пробачив нашого протагоніста за викривеньки в минулій серії, а хто не бачив, той подивіться її. Далі наш герой вирішив піти на локацію болота, і для цього ми з Стасіком вирішили змінити дробовик на інший, через стан. І похід до боліт ніяк не зв'язаний з тим, що недавно, відносно того, коли я пишу цей сценарій, джі сі виклали геймплей Stalker два, який якраз був на локації болота. Дорога до боліт. Йдучи через всю зону, наш герой почав оглядати всі схованки, які були раніше позначені. Звісно, у першій схованці ж з цінного був тільки детектор. Недорогий, але за сто гривень можна виручити. Перейшовши на нову локацію військових складів, Стасік помітив на мапі, що у якомусь селищі є схованка, і, звісно, по доброті душевній треба знайдене забрати, щоб не вкрали, бо різні індивіди у зоні ходять. Підійшовши до селища, нашого героя зустріла вогняна аномалія, яка кружляла селом, і зомбі, які дуже хотіли поласувати Стасіком, але пара хедшотів змусила заспокоїти цих зомбі. Підійшовши до сільського туалету, що є дуже хорошим місцем для схованки, пам'ятайте про це, наш протагоніст знайшов там якусь лінійку.
Що, як на мене, є дуже образливим, бо могли щось цінне покласти, а не ось це. Не йдучи вздовж якоїсь дороги, Стасік набрів на блокпост з одним найманцем, який, звісно, налякав нашого героя, але також отримав набоєм дванадцятого калібру у хлебало, і, хотячи його залутати, Стасіка чуть не поцілили інші найманці. Під час перестрілки стало зрозуміло, що треба трохи підійти, бо ні чорта не видно. Підійшовши... не підійшовши, а пішовши. А пішовши у атаку, в нашого героя пару разів не смертельно попали, а може й смертельно, там не було часу розбиратися. Забігши за якесь дерево, Стасік вже поцілив смертельно у ворога. І дійшовши до головного блокпосту, Стасік зрозумів, що це не той вихід з локації, який був потрібен. Вибачившись за випадкове вбивство, наш герой пішов далі. Перейшовши до бару, Стасік вже з великим досвідом спокійно сів у позицію і по одному пострілу пояснив песикам, що кусатися не можна. На території бару цікавого нічого не було. Тому зразу перейдемо до мого улюбленого звалища. І це не значить, що я бомж, який любить звалище. Я просто люблю звалище. На звалищі було вбито декілька кабанів. Також наш герой зайшов привітатись до старого друга м'ясника, який попросив про допомогу з деякими справами. Вислухавши м'ясника, Стасік попрямував на точку завдання, і по дорозі він почув дивний писк, який все посилювався, і коли його дьорнуло кудись вперед, стало зрозуміло – контролер, якого не видно, і тому було прийнято рішення тікати зі всіх ніг. І коли побитий Стасік дійшов до псів, яких треба знищити, ці песики з легкої руки розірвали нашого героя. З другого разу герой нашого епосу зміг вполювати купу песиків та отримати винагороду за них. І ось Стасік прийшов у рідні землі, а саме на кордон, де зайшов до бази сталкерів на колишній свинофермі, і технік на ім'я Фургон попросив знайти інструменти, які десь мають бути у якомусь ящику. Зрозумівши, що це завдання, яке буде відкладене у довгий ящик, Стасік просто пішов далі. І ненароком біля якогось тунелю знайшов потрібні інструменти. Ну, не відходячи від каси, як то кажуть. Майже дійшовши до селища новачків, нас перестріли кабани, які, як на мене, є головною загрозою зони. Ну серйозно, фактично тільки кабани мене й вбивають. Хоч скільки їм у довбешки не стріляй. Обійшовши кабанів, Стасік таки дістався до селища новачків, де зустрів своїх старих друзів, які вчили його та спровадили у цей світ аномалій, болтів, перестрілок і горілки. А саме Вовка, який досі стояв з кулеметом біля Сидоровича, певно на повідець підсаджений чи що. І фаната. Поговоривши з Вовком, наш герой взяв два завдання, де треба було провести новачків на полювання та знищити ще якихось мутантів. Звісно ж, з першого разу у цій зоні нічого не стається. І знову ж кабани відправили Стасіка на чекпоінт.
Ех, нагадало саму першу серію про історію Стасіка. Там він теж довго воював з кабанами. Але то було колись, зараз Стасік має ліпші шмотки. Тільки чомусь кабани, які мочили його, так і мочать. Кхем, а, проїхали. Кабани, до речі, були не обов'язкові, і їх вдалося обійти. Та потрапити на мітку завдання, де було пару песиків, які не представляли себе нічого страшного. Опісля наш протагоніст і новачки, яких він вів за собою, зустріли ще декілька груп кабанів, що є дуже і дуже підозрілими. Тому кабани були записані у книгу образ Стасіка, де спершу стоять барсики, потім кабани і снорки. Отримавши винагороду за завдання та зливши її на хліб у Сидоровича, наш герой попрямував на болото. Болото. Епілог. Перейшовши на локацію болота, Стасік попрямував до найближчих будинків, де, здається, нікого не було. Але це був обман, тому що, сидячи у ка пе ка, хтось так сильно стрельнув у Стасіка, що аж гра вилетіла. На щастя, наш головний герой зміг швидко повернутися і вже точніше оглянути локацію, де виявилося двоє з фракції Ренегати. Таку фракцію Стасік ще не бачив. Але одягнені вони як бандити, тому, думаю, нічого серйозного. А йдучи далі, наш герой помітив церкву на горизонті, яка була у одному з нещодавніх трейлерів. А от чи дійде Стасік до церкви, ви дізнаєтеся у наступній серії. Тож ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте у коментарях, розповсюджуйте це відео серед всіх своїх знайомих і до наступних відео!